Друзі, всім привіт! Сьогодні за збігом, за щасливим збігом обставин мені таки вдалося потрапити в соціальний магазин. Якби не це, я би і цього тижня пропустила таку можливість, адже тільки раз на тиждень маю право і відчиняється на кілька годин три рази на тиждень цей магазин. Саме в той час, коли я працюю, а на цьому тижні ще й не маю автівки, щоб поїхати за шість кілометрів. Але, але моя неймовірна клієнтка, бенефіціарка сьогодні мене взяла з собою ще й в мій робочий час, коли я в неї мала прибирати. Я зазвичай дуже сумлінно виконую свої обов'язки, і прибираю, і все, тож, думаю, вона оцінила мої старання, і сьогодні ось так бонусом ми з нею вдвох поїхали. Вона теж має право закуповуватись в цьому магазині, і дещо мені вдалося взяти. Зараз все покажу і розповім. Дякую, що продовжуєте слідкувати за цим каналом і за оновленням, особливо з таким виловом, адже в магазині завжди змінюється асортимент, часто змінюється, дещо справді неочікуване може зустрітися, тому це, власне, і цікаво дивитись. Це такий ось розважальний контент від мене. Знову дякую за вподобайки і за те, що слідкуєте. А, так, сімдесят п'ять центів. Починаю йти за чеком. Бачите, витратила тридцять два євро тридцять п'ять центів. Іду за чеком, показую, розповідаю, що купила. Ось такий сироп лимонний. Нещодавно придбала в Нетто, в супермаркеті підсолоджувач, так би мовити, води. Додаєш трохи в воду і вже ось готовий солодкий напій готовий. Особливо, якщо ще й газована вода є, то ще краще, звичайно. Але <clears throat> користуємося із простою водою також, а тут ще і а, в два, ну майже в, та в три рази точно дешевше, ніж я в супермаркеті б купила. Тут сімсот п'ятдесят мілілітрів за, мені чомусь, так, сімсот п'ятдесят мілілітрів за сімдесят п'ять центів всього придбала. Далі йогурт питний, вісімдесят центів, ось такий. Діти вже попили, там <laughs> трошки залишилося, але залишили на вітрині, так би мовити. Тут вісімсот двадцять п'ять грамів в цій пляшці зі смаком полуниці і банану. вісімдесят центів я заплатила за такий напій. Далі консерви, фрукти п'ять по шістдесят центів. Це ось такі груші маленькі. Груші почищені, половинками ось так нарізані, дуже смачні. Я тут бачу, що у нас фруктовий салат назріває. Взяла п'ять баночок, тому що діти люблять їсти, споживати. До речі, тут строк придатності закінчується тридцять першого грудня в цих консерв.
Ось так, аж на три євро взяла п'ять баночок. Віль, один літр. Це в два рази дешевше, ніж найдешевша олія в супермаркеті. Зараз я нещодавно взяла там два літри, але чому б не взяти на додаток ще, поки є можливість, буквально кілька пляшок, всі прийшли і розібрали швиденько. Тут написано, що тут чотири олії змішані. Підозрюю, точно є торнісоль, це соняшник, колза, це ріпак, віль, делі, з льону олія шість відсотків всього, ну більше всього ріпака, чотири відсотки ріж, окей, вітамін Д, прямо тут, бачите, обіцяють і омега три, вітамін Д є, ну таке, звичайно, для смаження потрібно, ще й за один євро літр. Гарна ціна. Далі, що в нас тут? Консерви дві по двадцять п'ять центів. Це ось такі, ось такий горох зелений, консервований, дрібненький. Використовувала для винегрету, використала те, що було, тому взяла ще. І ціна мені дуже подобається, двадцять п'ять центів за таку баночку корисного гороху. Тут в нас скільки, скільки, скільки? чотириста грамів баночка, двісті вісімдесят грамів гороху безпосередньо. Кафе мюль робуста і арабіка. Так, де кава? Ось. <clears throat> Поки є, знову ж таки, можливість, розбирають швидко, тим більше, що ціна кави вісімдесят центів робуста. Це ось ця. Ну, можна, до речі, готувати, варити каву трохи тої, трохи тої додавати. Самі такий меланж робити. Ця вісімдесят центів коштує двісті п'ятдесят грамів, а ця арабіка коштує один євро. Значно, значно, ну, в три рази дешевше. Я найдешевше купувала нещодавно, ну, щось на кшталт цієї в нето, за м, близько трьох євро коштувало. два вісімдесят, щось таке, два дев'яносто. А тут, тут, бачите, вісімдесят центів і один євро. Ось така суттєва економія на каві. Цукор сімдесят центів, теж в два рази дешевше, ніж зараз коштує. Ми випікаємо, багато чого готуємо. Тож цукор завжди потрібен. Ну і тільки один кілограм на родину можна брати. Користуюсь можливістю. Так, далі щось ще консервоване. п'ятдесят центів. Пу-пу-пу. Одна банка чогось. <clears throat> Швидко не бачу, що вони мають на увазі. Зараз подивлюсь. Ні, дві банки вісімсот грамів і дві банки вісімсот грамів це ось це п'ятдесят центів коштує. Це аріко квасоля, така ось стрючкова. Ми гарнір з нею готуємо, і в салат я додаю з рибою. Тож їмо, і це теж дуже корисний продукт швидкого приготування, бо вона вже консервована, ось так виглядає. Вона там не солона, не кисла, а ось законсервована просто. Я сказала, і дві банки чомусь по п'ятдесят центів. Ну, якщо в мене консервованого тільки ось такі огірки залишились, і їх три баночки, але в чеку чомусь дві, мабуть, десь там далі загубилась ще одна баночка. Теж п'ятдесят центів огірочки. Теж він винегрет готувала, витратила всі, що були, добрала ще на запас. А далі ось таке спагетті, дуже класно. Ну, не спагетті, а лінгвіні. Така ось протисла. Спагетті тут баріла. Гарно запакована. Не знаю, скільки це коштує в звичайному супермаркеті, але точно впевнена, що високої якості має бути, з твердих сортів пшениці. І всього шістдесят центів за пів кіло я заплатила. Тож євро двадцять за кілограм таких лінгвіні чудових. Чай. Чудово, що вдалося цього разу взяти чай, ну його теж там не буває зазвичай, а в нас якраз закінчився. Зранку дітки п'ють, і якраз вже два-три дні в нас немає зовсім чаю. Вчора була в супермаркеті, забула про це, не взяла, сьогодні пощастило. І такий чай на двадцять п'ять пакетиків в нас коштує сімдесят центів. Ось так. Ну, це десь в два рази дешевше, ніж найдешевший такий чай можна знайти. Далі борошно. Теж один кілограм на родину. Ну, для нас це, звичайно, просто дуже-дуже мало, але ціна тридцять п'ять центів, в супермаркеті зараз шістдесят вісім центів кілограм. Я купувала найдешевшої в нетто. Тож, чом би не скористатися можливістю трошечки зекономити. Але, звичайно, борошна нам треба, треба значно більше. Серіаль де мата. Це ось такий сніданок, пластівці з цільнозернової пшениці, мені здається, якось так. Тут німецькою написано, тут, не знаю, італійською. <clears throat> Швидко не скажу. Але бачу, що є сухі фрукти, родзинки, ось банани. Так це виглядає, кокос має бути. Ну, такий корисний сніданок. Такі ось мюслі коштує вісімдесят центів, там триста сімдесят п'ять грамів. Ось на упаковці написано.
Бріош пів кіло, один євро коштує. Це таке солодкий хліб, солодка випічка, м'якенька, на яйцях і молокі, молоці зроблено. І, ну, так, <laughs> про молоко просто подумала. З молоком дуже смачно, з чаєм, з вершковим маслом такий собі можна зробити смачний десерт. Шампунь пів літра за євро двадцять. Ось такий. Ну, намагаюсь поповнювати наші запаси, бо швидко розходуються в нас. Гель для душу, шампунь. Це ще й два в одному з мигдалем тут щось. Так, мигдаль. А, так, далі про шампунь розповіла. Молоко. Сьогодні пощастило з молоком. Ось такий, бачите, середньої жирності, біо. Молоко ультрапастеризоване, дата ось десяте січня. Ну, хоча до того моменту не доживе це молоко, ми, нам зараз і на тиждень не вистачає семи літрів, докуповуємо ще, але вдячна за можливість взяти дешевше всього за шістдесят центів. Це в два рази дешевше, ніж дешеве молоко в супермаркеті. Ну, а це біо, воно ще дорожче зазвичай коштує, тож для мене це суттєва економія і можливість мати таке молоко вдома. чотири двадцять я заплатила за сім літрів, теж лімітовано, один літр на члена родини можна брати. А, ось такий суп взяла з вермішелю. Ну, це такий швидка допомога. Суп <laughs> називається. Це коли треба швиденько всіх нагодувати. І ось буде, можливо, така ситуація, що треба швидесенько щось тепленьке приготувати, а в нас є супик. Ну, такий вже він і не корисний. Бачите, Б стоїть поживна цінність. Сподіваюся, що нічого такого екстра, якихось екстра добавок там немає. І, ну, можливо, не супер буде корисно, але принаймні не буде шкідливо таким супом швидесенько-швидесенько поїсти. Далі крем-візаж. Ага, його тут немає. Насправді на ціннику я потім перепитаю. Там лежав такий корзина така з таким кремом, і там було п'ять центів взагалі написано. Не знаю, чому я так вирішила. Контур Organic Aloe Vera. Це для шкіри навколо очей. Такий маленький ось тюбик, такий крем. Ну, в мене закінчився, думаю, чому б не спробувати, але ціна тридцять центів — це теж копійки, як то кажуть. Подивимось, не знаю, що це. Барб'є, якась французька марка, бачите, Made in France, щось, щось таке, ще й біо.
А, велике, <laughs> великої надії не маю, але все одно потрібно доглядати за шкірою, треба мастити кремом, і ось є в мене така можливість. Далі тридцять центів. Суп я не сказала, що тридцять центів один пакетик, за шістдесят центів ось взяла, і тут написано на три, на три персони, ну, нам на, на сімох може вистачити такого супу. А крем-візаж, це я вже сказала. Фантазі, бомбон, фрукт. Є ще ось такі цукерочки. По тридцять центів коробочка. Я взяла їх п'ять, бачите, тут на столі вже три залишилося. Діти використали, забрали, точніше, двоє дітей, кожному по коробочці. Беру не вперше. Кислі желейні кубики такі, цукерки, дуже дітям подобається кисле. Ну і желейні, желейні цукерки не найгірший варіант, тож взяла їм вкотре. Не так багато вони тих цукерок і їдять. Отже, сказала так, по тридцять центів упаковка. І наостанок у нас тут залишився момент з овочами і фруктами. Нагадую, що вони йдуть за однією ціною. Ціна поки що дуже добре, що не змінилася. дев'яносто центів кілограм. І єдине, що ось ці бурячки тут лежать і банани, вони не відносяться до того, що я буду зараз розповідати, потім скажу чому. Всього десять кілограмів, десять з половиною кілограмів. Ну, не, непогано, непогано, але ось таку білокачану капустинку взяла. Думаю, десь ну, на півтора кілограми вона десь потягне. Так само ось цвітна, яка гарненька, ну, вона листячком прикрита. За листячко довелося, звичайно, заплатити, але зате сама капустина цвітна, вона ідеальна просто, без якихось пошкоджень чи чор-, чорненьких якихось плямочок, цяточок. Тож супер, буде нам таке ще до гарніру. А далі апельсини вже під'їли, думаю, півкіло точно з'їли. Взяла непогані. Єдиний, ось тут десь був м'якенький апельсин, ось він. Тож доведеться або половину з'їсти, або подивимось, може зовсім доведеться викинути. Помідори тепличні, ось такі, нічого особливого. Небагато взяла. Вони такі м'які, ну, один раз на салат точно вистачить, або можна яєчню з помідорами, наприклад, приготувати, і того вистачить. Яблук небагато взяла вчора, купила шість кілограмів в нето, приблизно по тій самій ціні, там дев'яносто вісім центів вийшов кілограм. Але в нас така родина, що багато яблук не буває, вибирала, намагалась швиденько вибрати гарненькі. І плюс хочу приготувати шарлотку, давно не готувала, діти обожнюють цей пиріг яблучний, тому, як я кажу, що зайвими ці яблука точно не будуть. Ось тут апельсини, вони теж на вагу йшли, просто ось в сітці чомусь чотири штуки були, біо, бачите.
<clears throat> Взяла цибулю, бо зовсім цибулі немає. Вона там теж якась різна, може і шалот там попадеться, не знаю. Вибирала просто, щоб не м'яка була. Взяла лайми три штуки, може такий хумус приготую, бо вже все і паста, і тахіні є в мене, і нут готовий є. Треба все це тільки приготувати. Там за рецептом треба ще лайм використати. Далі, це я показала і щодо бананів буряку. І не тільки хліб. Ось цей він не хрусткий, там вчорашній, позавчорашній, але доволі м'який. В таких великих паперових мішках стоїть там біля входу і пропонують брати безкоштовно. Я пошкодувала, що не взяла більше. Насправді я взяла трошки більше, але поділилася з мадам, яка мене привезла в цей магазин. Вона побачила, що ну, я після неї виходила з магазину і взяла той хліб, а вона не помітила. І вже в автівці, коли ми сиділи, сідали, вона побачила хліб, тож я їй запропонувала, поділилася з нею. Ну і в нас в морозилці не так багато місця, якщо з ним нічого не зробити, то він засохне дуже швидко. Хоча можна зробити сухарики. Ну, власне, не було часу розмірковувати, і, треба... і не було насправді в мене багато місця, якби це була моя автівка, можна було більше взяти всього, але така я дуже вдячна за можливість хоча б так, хоча б цим скористатись такою можливістю. Буряк лежав, теж віддавали безкоштовно, він, бачите, який. Я такий самий купувала <laughs> позаминулий тиждень, ось такий. І все з ним було гаразд, відварила, приготувала, і салат з буряка готувала з чорносливом, і на винегрет дуже багато в мене пішло, ми все з'їли, я прям супер задоволена, такого корисного бурячка наїлася. Тож взяла ще зараз і не роздумуючи, банани, вони всі тверді, бачите, не м'які, гарні, просто мають ось такий вигляд вже з, з плямками всередині, повністю білі банани. Ну, як, як слід, тож я теж супер задоволена. Взяла багатенько, теж вже з'їли, думаю, кілограм точно з'їли, поки чекали на мої такі зйомки відео. Тож ми з бананами. Ну, я нагадую, що теж безкоштовно. Безкоштовно ще лежало ось таке. Вчора закінчилась дата придатності, це не придатності, а рекомендованої до споживання. Бачите, якийсь ресторанний формат, один кілограм, і це лимонний крем. Фрепре, свіжий лимонний крем для приготування ось такого тарту. Тарт сітрон.
Написано на. Ну, тобто, ось така інструкція прямо як для ресторану. Бачите, один пош на кілограм, це мінімум сто міні-тартілеток, двадцять два тартілета, п'ятнадцять. А, тут ось діаметр показує і скільки випікати цей крем. Ось така історія. На два великих тарта вистачить, якщо діаметр двадцять вісім сантиметрів. Ех, треба тісто для цього тарту приготувати пісочне. Піщане, пісочне. Подивимось, треба це зробити якнайшвидше. Дата ось така. Треба прискорюватись. Ну, знову ж таки, саме через дату його і віддавали безкоштовно. І ось такий ще йогурт ванільний, теж вчорашня дата. Думаю, з ним все гаразд. Сьогодні, якщо з'їсти, то все буде окей. Біойогурт такий ось. Все я вам показала, розповіла. Сподіваюся, вам було цікаво. Я сподіваюся, ви за нас, за мене пораділи, що в мене такий був щасливий випадок сьогодні. Так мені пощастило з'їздити і неймовірно зекономити для нашого сімейного бюджету. Бачите, без м'ясних якихось продуктів цього разу, без заморожених продуктів, але теж, я вважаю, дуже-дуже непогано. Дякую, побачимося в наступних відео. Не забудьте підписатись, якщо цього ще не зробили, і поставити вподобайку в коментарях. Зустрінемось. Всім гарного вечора і дня доби. Бувайте!